Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Незалежно від того, хочете ви нарощувати м'язи чи спалювати жир, тренування – це лише одна частина головоломки. Після тренування вам обов'язково потрібно максимізувати відновлення, щоб прискорити свій прогрес. Це може вимірюватися від певної їжі до певних добавок і аж до маніпулювання з температурою вашого тіла. Тож сьогодні ви дізнаєтеся про все це почергово. Перше, те, що ви можете зробити після тренування, це контрастна терапія. Все ваше тіло піддається впливу високої температури протягом певного періоду часу, а потім ви негайно піддаєте його дії дуже холодної температури протягом також певного часу. І повторюєте цей процес кілька разів. В дуже цікавому дослідженні дослідники порівнювали контрастну терапію з такими речами, як занурення в холодну воду, занурення в гарячу воду, активне відновлення та пасивне відновлення. Майте на увазі, що всі ці речі вважаються корисними для зменшення болю та прискорення відновлення. Було виявлено, що контрастна терапія призвела до значного зменшення м'язового болю та підвищення сили порівняно з іншими методами. Найпростіший спосіб використання контрастної терапії – це перемикання між холодним та гарячим душем. Можна робити це по хвилині протягом загальних 10 хвилин. Наступне, що ви можете зробити після тренування, це випити замість простої води або спортивного напою трохи терпкого вишневого соку. Він чудово зменшує біль у м'язах після тренування. Численні дослідження показують, що вживання терпкої вишні після силових тренувань зменшує розпад білка та біль у м'язах, прискорюючи швидкість відновлення. Одне з таких досліджень навмисно було зосереджено на ексцентричних вправах. Для тих, хто не знає, ексцентричні вправи – це коли ви розтягуєте та подовжуєте м'яз, на відміну від концентричної, коли ви стискаєте та скорочуєте м'яз. Вважається, що ексцентрика завдає найбільшої шкоди м'язам у вигляді мікроскопічних розривів. Отже, це дослідження було особливо цікавим, оскільки воно мало на меті з'ясувати, чи споживання терпкої вишні до та після тренувань матиме захисну дію на симптоми пошкодження м'язів. Дослідники запропонували студентам коледжу випити 12 унцій терпкої вишні або плацебо двічі на день, один раз вранці та один раз ввечері, протягом 8 днів. Група, яка приймала плацебо, все ще мала втрату сили на 30% навіть через 24 години після того, як вони закінчили ексцентричну вправу.
І через 96 годин у них все ще спостерігалося зниження сили м'язів. З іншого боку, група, яка приймала терпкий вишневий сік замість плацебо, відчула лише 12-кратну втрату сили через 24 години, а через 96 годин вони фактично мали 6% приріст сили вище вихідного рівня. Отже, споживання терпкого вишневого соку зменшує втрату сили після тренування та допомагає м'язам швидше відновлюватися. І причина полягає в тому, що вишні містять спеціальні флавоноїди та антоціани, які є групою речовин, що мають антиоксидантну дію на організм. Наступне, що я вам рекомендую робити після тренажерної зали, якщо ви намагаєтеся зменшити біль у м'язах, це активне відновлення. Хоча після тренування дуже часто нічого не хочеться робити. Залишатися активним набагато корисніше не лише для загального здоров'я та гарного самопочуття, але також це допомагає швидше відновлюватися після важких занять. Наприклад, одне з досліджень на велосипедистах показало, що активне відновлення усуває накопичення молочної кислоти в м'язах, і це допомагало швидше відновлюватися після тренувань. В іншому дослідженні 26 спортсменів виконували високоінтенсивні тренування протягом 4 тижнів. Їх розділили на дві групи. Одна група займалася пасивним відновленням після тренування, вони просто відпочивали. Інша група дотримувалася активного відновлення, яке складалося з 15 хвилин бігу в помірному темпі після тренувань. Після 4 тижнів обидві групи мали одинакове збільшення у своїй серцево-судинній витривалості, але група активного відновлення підвищила свій лактатний анаеробний поріг, тобто кількість інтенсивної фізичної активності, яку вони могли використовувати без підвищення лактату в крові. По суті, це означає, що група активного відновлення змогла підвищити свою працездатність, і вони зробили це, не завдаючи шкоди іншим аспектам своєї продуктивності. Ще один спосіб зменшити біль у м'язах після того, як ви потренувалися, це катання на масажному ролику. Дослідження показують, що підколінні сухожилля спортсменів, які використовували ролик після виконання кількох підходів і повторень станової тяги, відчували значно менший біль у м'язах протягом наступних днів, порівняно зі спортсменами, які взагалі не використовували ролик. Причина полягає в тому, що катання на ролику стимулює прилив крові до тих ділянок, на які ви націлюєтесь. Вважається, що посилений прилив крові допомагає доставляти поживні речовини до м'язової тканини, яка відповідає за боротьбу зі стресом. Коли парасимпатична нервова система активована, ваше тіло переходить у режим відновлення. Тому якщо ви хочете його прискорити, то катання на ролику вам допоможе. Якщо ви шукаєте, що прийняти після тренування, щоб прискорити зростання м'язів, То, безперечно, в вашому списку має бути креатин. Більшість з вас знають, що є багато досліджень, які підтверджують, що креатин підвищує силу та витривалість. Але більшість з вас не знає, що креатин також зменшує пошкодження та біль. Про це свідчить дослідження, яке було опубліковано в Європейському журналі прикладної фізіології. Крім того, інші дослідження показують, що креатин є ефективним для покращення складу тіла та спортивних результатів, якщо його приймати після тренування, а не перед тренуванням. Вам потрібно лише приблизно 5 грамів креатину моногідрату на день, щоб відчути всі його переваги. Окрім цього, вам потрібно переконатися, що ви достатньо гідратовані після тренування, поповнюючи свої запаси води в тілі. Вода має вирішальне значення, якщо ви хочете побачити результати, тому що зневоднення перешкоджає росту м'язів, знижуючи швидкість синтезу м'язового білка, одночасно підвищуючи швидкість розпаду м'язового білка. Наші м'язи складаються приблизно на 79% з води. Деякі дослідження виявили, що лише 5% зневоднення значно знижує вироблення тестостерону після силових тренувань, одночасно збільшуючи рівень кортизолу та норадреналіну. І це погано, тому що тестостерон бере участь у синтезі м'язового білка, а кортизол та норадреналін діють катаболічно. Отже, вам потрібно переконатися, що ви п'єте достатню кількість води після тренування. На цьому будемо закінчувати, хлопці. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!